Як погляну я в поле без краї, і побачу там безіч квіток, то схилюся, низенько, низенько. І від серця скажу це мій Бог. Це мій Бог це мій Бог в цьому бачу його, як красу, Ось і пташка співає харненка хвалу, це мій Бог, це мій Бог, в цьому бачу його як красу, Ось і пташка співає гарненька, і торцевий приносить хвалу. Як погляну на роки минулі, на життя що було у гріхах, а тепер я радію в Ісусі, це мій Бог, те, то скажуть устах. Це мій Бог, це мій Бог. Свого сина віддав він за мене, він за мене терпів тяжкі муки і до неба веде за мене. Мене терпіть тяжкі муки, і до неба поведе за мене.